Привіт усім! Вітаю на каналі Садові екскурсії. Вперше показую свій тіньовий сад. Не судіть суворо, він ще дуже-дуже молодий. В кінці літа минулого року почала його створювати. І чомусь захотілося, щоб і тіньовий сад був яскравим. Які ж рослини я обрала? Покажу 10 найяскравіших. Ця частина саду під старими фруктовими деревами. Тут немає величезної кількості квітів, як на сонячних квітниках, але є рослини з неймовірним забарвленням листя. І найяскравіші серед них гейхери. Ось новиночка в моєму саду – чорна перлина. Я спочатку не хотіла купляти гейхеру з чорним листям, вона губилася б на фоні чорної землі. Та на фоні світлої мульчі вона дуже гарна, незвична, листочки блискучі, а ось червона. Маючи рослини з таким листям, і квіти не потрібні, яскрава-яскрава. Вона сама як квіточка. Навмисно посадила їх поруч, таке поєднання червоне і чорне. Гейхери найкраще почуваються в напівтіні. Деякі сорти, наприклад, зелені та темні з цупким листям, можуть рости на сонці, але щоб сонце було не цілий день, краще ранкове чи вечірнє. І вони ще й цвітуть. Та здебільшого це не яскраві квіти. А ось в цієї гарні, ніжні, рожеві дзвіночки, а колір листя який. Дуже люблю роздивлятися саме цю. Вони такі різні. Жовті гейхери з м'яким опушеним ніжним листям зовсім не витримують сонця, горять. Мені довелося терміново пересаджувати, бо ми обпиляли дерева і виявилося, що сонця стало надто багато. Місяць тому я вперше показувала свою колекцію гейхер, тіарел та гейхерел. Тоді там було 28 рослин. Зараз колекція уже поповнилася майже вдвічі, і я готую нове, велике замовлення. От настільки вони мені подобаються. Ви тільки подивіться, який колір! Та багато квітів їй можуть позаздрити. Ось такій гейхері. Я покажу кілька фото гейхер, які я вже замовила, але ще не отримала. Контактами продавчині поділюся, коли показуватиму розпаковку. Вона не знає, що я блогер, щоб усе по-чесному. Кому цікаво, підписуйтеся, щоб не пропустити. І друга яскрава рослина мого тіньового саду – це медунка. Теж дуже мені подобається, маю вже 10 сортів і найближчим часом збираюся поповнити свою колекцію. Якщо гейхери за відсутності великих морозів та снігу будуть прикрашати ваш сад і взимку, то медунки на зиму зникають, але рано-рано навесні порадують дрібними, але запашними медоносними квітами. Медунка росте у наших лісах, має лікувальні властивості. Звісно, не ці сорти там ростуть. Любить вологу, але без застою води. В засушливий період потребує поливу. Всі медунки трішки схожі, але й відрізняються за кольором листя, квітів. Наступне відео буде огляд всіх моїх медунок, всієї колекції. Тоді розкажу про особливості кожного сорту. Підставлятиму фото цвітіння. Це сорт самурай, листя ніби срібні мечі. А це звичайна цукрова, листя з такими плямками, хтось говорив, ніби сметаною обляпана. А ось медунка з таким вузьким довгим листям, не схожа на інші. Гарно розростається, я її минулого року вже й поділила на 4 кущики. Медунки не витримують сонце, частково так, і то в'янутимуть. Та на сонці листя взагалі горітиме. Тільки розсіяне світло або півтінь. Найкраще ростуть під кронами листяних дерев, як тут у мене. А зараз покажу, якими я їх купляю. Малесеньку-малесеньку поділочку купила цього року і вже росте, вже показує особливості свого сорту. Третя яскрава рослина для тіні – брунера. Поділочка маленька, теж куплена цього року, але ж яке забарвлення листя, ніби пензликом розмальоване. А ось інший сорт. Теж усі молоді насадження, а колись вони розростуться. А ось фіалочка. Я вже говорила, що я повністю прибрала зі свого саду білу фіалку. Вона надзвичайний агресор. Та це інша, і я з нею лише знайомлюся. Це знову медунка. А ось брунера Діанас Голд. Не схожа на інші, яскраве-яскраве жовте листя, ніби світиться, ніби підсвічується зсередини. Ось знову брунера, це дуже популярний сорт Джек Фрост. Скоро зроблю огляд всіх своїх брунер. Вони такі схожі і такі різні. Навесні радували своїми ніжно-блакитними квітами, схожими на незабудки. Підставлю фото весняного квітування.
І ось іще новиночка. Цього року куплена і як гарно росте. Looking Glass. Листя повністю срібного кольору. Ну хіба не яскрава? Ще й яка яскрава. А ось наступна рослина – хоста. Її по праву називають королевою тіні. Таке різноманіття кольорів. За рік я вже зібрала більше 70 таких королев і вже замовила ще 10. Вони різні за розміром, від міні до гігантських, з різним за формою та кольором листя. Ось яка яскрава, яскрава. Це рослина для тіні. Сонця не витримує, лише деякі сорти можуть рости на сонці, і то це ранкове чи вечірнє, а цілий день на жарі плюс 30 не витримає ніяка хоста. Хоча я читала, може рости на сонці. Ні. Але хоча сонце буває різне. Подивіться, який малюнок. Це велика гігантська хоста буде. А ось агресор у саду барвінок з яскравим варієгатним листячком. Теж не любить сонце, а тут під деревом почувається чудово. Уважно слідкую за його поведінкою, поки що далеко не йде, та мені хочеться природності, щоб землю закрили ґрунтопокривні рослини. Я вам пізніше ще одного агресора покажу, ви здивуєтеся. А ось і кущі в саду. Тільки які ж вони ще маленькі, це падуб. Куплений цього року, але він гарно почав рости. Знає, що в саду кущів не вистачає. Падуб – це вічно зелена рослина. Мене настільки вразили падуби під час моїх зимових прогулянок в Англії. На каналі є список відтворення, що відразу після повернення я замовила аж 4 сорти і всі з яскравим-яскравим листям. Клімат у нас дуже відрізняється від англійського, і хоча продавці запевняють, що це морозостійкі сорти, все ж хвилююся за них. Ось іще один. Зараз покажу падуб, дуже-дуже яскравий. Погляньте. Оце краса буде, як виросте. Та й зараз уже краса, але її буде більше. Зараз добре почувається. Посаджений не на сонці, бо полюбляє напівтінь. Поливаю. У великі морози взимку, якщо будуть, буду накривати, доки молодий.
А ось конвалія. Ну хіба не диво? Я знаю, що її потрібно контролювати, бо дуже розростається. Буду слідкувати, але не змогла втриматися. Я замовила цю рослину ще в лютому, зараз там уже немає її в наявності. Та продавчиня сказала, що треба почекати, доки листочок розпуститься, щоб переконатися, що він справді полосатий. Бо ця конвалія весь час випускає чисто зелені листочки. Бачите, маленький чисто зелений. Їх потрібно видаляти, бо переродиться, взагалі буде чисто зелена, а її ж краса в полосатому листячку. Ну, дуже незвичайна, я вражена. І ще один кущ – дерен. Я прийшла дознімати, бо переглянула відзнятий вранці матеріал і нарахувала лише 9 рослин. А я ж обіцяла 10, забула про ось таку яскраву рослинку. Я зазвичай знімаю рано вранці, коли ще немає сонця. Та тепер ви бачите, як тут вдень. Тут ажурна тінь. Дерен краще росте на сонці або як тут в напівтіні. Це дуже популярний сорт Елегантісіма. Цінується за ось таке строкате листя. Восени воно буде рожевим та бордовим, а взимку дерен здивує яскраво-яскраво червоними пагонами. Чудова рослина для підліску, бо крім високих дерев та трав'янистих рослин потрібні чагарники. А ось купена варієгатум. Недавно куплена, коли розростеться, тоді покаже всю свою красу, а зараз все таке маленьке. Дякую, що повірили в мене, у мій молодий сад, бачите його перспективи. Дякую, що підписуєтеся, ставите вподобайки, ставите? І дуже дякую за коментарі. На всі відповідаю, люблю спілкуватися, пишіть. Навіть один маленький смайлик у коментарі – це величезна підтримка. І 10-та рослина снить звичайна варієгата. Таке ж уже ніжно-ніжно світло-зелене листя з білою облямівкою. Вона робить тіньовий сад світлішим, яскравішим, але надзвичайний агресор. У мене росте в обмежувачах. Тут ще багато цікавих рослин у моєму тіньовому саду. А ще скільки я їх посаджу, бо це ж тільки початок. А найцікавіше попереду. Поділіться враженнями, як вам мої яскраві рослини. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!